Привіт! Це відео я записую для письменників, які ще вчаться в школі, або є студентами, або щойно закінчують вуз і бояться, що їм немає про що писати. Я хочу вам сказати, що якби я, якби я подолала вчасно цей страх, що не, я занадто молода, що я ще не, не маю права писати, я була би, я думаю, вже набагато більш відомою, чим я є на цей момент. Тому що я писала <clears throat> ще коли була школяркою, але коли ти є школяр, в тебе, можливо, десь не вистачає дисципліни дописати, і завжди є відчуття, що повинен прийти хтось такий дорослий і сказати, що ти маєш право писати, що він тобі допоможе. Ну і крім цього, цього, що допоможе написати, да, от якщо дитина талановита, я думаю, що вчителька української мови вже вам повідомила, що ви непогано пишете, що у вас гарна фантазія. А якщо ні, то нічого страшного, але з якоїсь причини ви вже вирішили, що ви можете придумати дещо не гірше, ніж Гаррі Поттер, або та книжка, яка вам подобається. Єдине, ви чекаєте того дорослого, який вам допоможе щось зробити, що вам потрібно зробити далі. От я, можливо, я той дорослий, який вам зараз говорить: спочатку допишіть книжку. От, повірте, у свої десять-дванадцять років мені було що сказати тим, кому також десять і дванадцять років. Зараз, в тому віці, в якому я є, у мене просто не вистачає часу. У мене набагато а, менше часу на те, щоб писати е, щось у соцмережах і так далі. Тому що у мене вже є дитина, є чоловік, е, є обов'язків стільки, стільки є у ваших батьків. І це мене дуже сильно стримує. І обертаючись назад, я думаю, о Боже, особливо в студентські роки, настільки я була вільною, настільки в мене багато було вільного часу, настільки м- в мене було багато енергії. Чому ж я нею так розпорядилася? Чому я не направила її в те русло, в яке я завжди мріяла цю енергію направити? Тому я дуже сподіваюся, що, побачивши це відео, ви зрозумієте, що навіть у десять років, коли вам здається, що ви ще не знаєте всі правила орфографії, ви <laughs> можете писати, тому що в книжці, як би там не було, головне сюжет. Ось, якщо ви доведете це до кінця, оповідання, чи книжку, чи збірку оповідань, ваша майстерність покращиться. І, можливо, ця книжка, яку ви першу напишете, можливо, вона не буде видана, але ви її все одно ви поділитесь своїми друзями, все одно ви скажете про це своєму викладачу, підніметься ваш статус. А хтось, можливо, знайдеться людина, яка підправить помилки. Зараз є дуже багато конкурсів для дітей, для юнацтва, для тих, кому до тридцяти п'яти років. От якщо вам до тридцяти п'яти років, Дуже старайтесь. Конкурсів для тих, хто старше тридцяти п'яти років, в рази і в рази менше. Фінансова підтримка теж, також в рази менше, тому що вважається, що якщо вам уже сорок років, ви вже заробили собі на своє життя, ви вже можете своїм коштом видати книгу. Це не завжди правда. Це не завжди правда, тому що у тих, кому більше тридцяти п'яти років, у них вже є діти, і гроші вони витрачають на хобі своїх дітей, в тому числі, на розвиток дітей, на розваги для своїх дітей. Тому я вам чесно кажу, мабуть, уже наголосила декілька разів, починайте писати, користуйтесь усіми порадами. Якщо вас батьки, ну не те, щоб не підтримують, мене батьки підтримували, вони просто ніколи не мріяли бути письменниками і не знали, як допомогти. То ви звертайтесь до вчителів, гугліть, запитуйте інтернет, запитуйте Фейсбук, як стати письменником. Запитуйте українською мовою, запитуйте англійською мовою. Є багато відповідей на ваше питання, багато ком'юніті, багато цінних порад. Головне не здаватися і йти вперед. У вас ще багато часу попереду.